Друзі, вітаю! Ви на каналі Вирішую Ключові Питання, канал про нерухомість з Богданом Маковецьким. І в сьогоднішньому випуску я хочу з вами побалакати на тему прийом квартири від забудовника. Це класний момент, коли ви отримуєте ключі і можете заходити на ремонт, але спочатку необхідно правильно прийняти квартиру, щоб потім не доплачувати, щоб зняти косяки, які забудовник міг залишити після себе. Розпочинаємо. Всі косяки, які є на квартирі, залишаються тільки з вами. Будинок вже ввели в експлуатацію, присвоїли поштову адресу. І перший момент, який ми аналізуємо, це площа. Звісно, якщо площа більша, вам забудовник виставить рахунок. Момент, який ми повинні обслідувати, це вікна. Це перевірка витяжки. Далі вам мебляр буде плакати, що косі стіни. Також будівельники будуть вам казати, що необхідно додаткову штукатурку. Дивимося в санвузлі. Це робиться для того, щоб коли дом робить просадку, щоб підлога не почала тріскатись. Ви фіксуєте в акті, а це вам не потрібно. Будинок вже ввели в експлуатацію, присвоїли поштову адресу, вам телефонує забудовник відділу супроводу, каже: прийдіть, будь ласка, прийміть квартиру, підпишіть акт прийому передач. Вам виділяється фахівець, назначається день, коли ви приходите з людиною, запускається на квартиру і ви оглядаєте, чи все там добре. На мою думку, це з самих таких приємних моментів, коли ви збираєтесь, я от з дитинства пам'ятаю, йдемо з батьками приймати квартиру, нам ще видавали ключики, самі ходили, провіряли, чи все ок, цей запах, це все свіже, і це, мені здається, хороший момент. І перший момент, який ми аналізуємо, це площа. Чи площа співпадає з тим, що у вас буде по документам. Тому що, звісно, якщо площа більша, вам забудовник виставить рахунок і, відповідно договору інвестування, ви не повинні доплатити за квадратні метри. Але можливо так, що навпаки, площа не вся, яку вказано в договорі купівлі-продажу, а ви, в свою чергу, заплатили повну оплату. І ви берете з собою або рулетку, або лазерну рулетку краще, і робите заміри.
I'm only here for the party. Trust me, we're just getting started. The sound, the vibe, I feel so alive. You're only here for the party. I might just get what I wanted.
І другий момент, який ми повинні обслідувати, це вікна. Пройтись по квартирі, подивитися, чи нормально відчиняються вікна, чи нема механічних ушкоджень, чи склопакети всі цілі, чи скло все ціле, тому що якщо є тріщинки, це необхідно враховувати. Бо як тільки ви підпишете акт прийому передач, всі косяки, які є на квартирі, залишаються тільки з вами.
Наступний крок – це перевірка витяжки, чи вона працює. Для цього також береться спеціальний пристрій, він називається ось так. Якщо у вас його немає, то береться листочок і притуляється до витяжки. Відкривається краще вікно, щоб потік повітря був краще, і дивитися, чи прилягає листочок до витяжки чи ні. Якщо все ок, тоді витяжка працює справно. Ви перевіряєте це на кухні, ви це перевіряєте в санвузлі. Наступний вже крок у нас перепровірка, чи рівні стіни, тому що далі вам мебляр буде плакати, що косі стіни, також будівельники будуть вам казати, що необхідно додаткову штукатурку, і для початку краще ж все ж таки перепровірити, чи рівні стіни. Для цього береться лазерна рулетка і також заміряється, чи все це правильно на рівні. Є відхилення, вони завжди будуть, але при цьому не повинні великий градус бути.
I'm only here for the party. Trust me, we're just getting started. The sound, the vibe, I feel so alive. You're only here for the party. I might just get what I wanted. The sound, the vibe, I feel so alive. I feel so alive.
Okay.
I'm only here for the party. Trust me, we're just getting started. The sound, the vibe, I feel so alive. You're only here for the party. I might just get what I wanted. The sound, the vibe, I feel so alive.
Сніг пішов. Далі ми йдемо, ми вже дивимося в санвузлі, чи нормально змонтоване коліно, чи не занадто воно опущене, тому що якщо воно максимально знаходиться знизу, тоді важко буде вставити злив для санвузла і каналізації. Тобто також треба перепровірити, чи воно знаходиться на нормальному рівні. Буває зависоко, це також погано, буває занизько, це потім необхідно вам демонтувати, додати установку пластик там і коліно переставити, щоб було нормальний слив. Так що цей момент також враховуйте, перепровіряйте.
Коліно теж важлива історія, щоб воно було більш-менш на рівні, тому що коли починають класти підлогу, чесно, вони, скоріш за все, будуть піднімати це коліно, тому що ще плитка і туди не стане. Чи можливо це переробити? То в теорії можна попросити в акті подивитися, як вони відреагують. Бо зазвичай піднімається на пару сантиметрів, щоб було можливість нормально встановити злив.
Також можна перепровірити лічильники. Зазвичай вони видаються в техпаспорта, коли ви отримуєте право власності, заключаєте договір з управляючою компанією і вам віддаються техпаспорта на ваші лічильники, як на воду, так і на тепло. Також при бажанні можете попросити, щоб вам відкрили Двері і показали, де знаходяться лічильники і чи є вони в наявності. Потім ми дивимося на підлогу і дивимося, чи нормально зроблена стяжка на одному рівні. Це також робиться лазерною рулеткою, дивиться рівень, чи там є виріз. Це робиться для того, щоб коли дом робить просадку, щоб підлога не почала тріскатись. Також провіряйте цей момент. Після цього ми вже піднімаємо очі і дивимося стик між стелею і стіною. Цей зазор завжди буде, тому що дом робить усадки і зазвичай роблять два-три сантиметри. Там запінюються, деякі забудовники роблять другу вкладку, але неважливо. Головне, щоб це не перевищувало три сантиметри. Якщо це велика щіль, то необхідно попросити забудовника, щоб він усунув цю проблему. Також в квартиру є заведена електроенергія, якийсь лічильник, який викидається після того, як заходять будівельники на ремонт, і вихід під слаботочку. Також провіряйте, чи все на місці, чи не забита шахта слаботочки. Це класично ставляться автомати будівельні, щоб просто зайти. Будівельники прийшли, підключились, потім все це викинули, поставили своє, змонтували.
І слаба точка.
Далі ми йдемо по квартирі і дивимося вхідну двері. Вхідна двері також повинна бути без механічних пошкоджень, нормальні резинки, нормально відчиняться, закриватися, замок повинен нормально працювати. Також аналізуйте, провіряйте, відкривайте, закривайте, щоб двері нормально працювали. Додатково краще подивитися, чи немає мокрих зон, чи немає грибка, щоб також не боротись потім з цією проблемою, тому що буває неправильно зроблена гідроізоляція, неправильно зроблені фасади і затікає в квартиру, і з'являється грибок. Для цього також звертайте увагу, чи немає мокрих п'ятин, де потенційно може з'явитись грибок. І тоді необхідно буде, щоб фасад перероблювати і з цим гратися, а це вам не потрібно, враховуйте це. І що? Ви оглянули всю квартиру, ви подивилися, чи є якісь проблеми. Якщо ці проблеми є, ви фіксуєте в акті, ви фіксуєте самі, які проблеми були, робите фотографію краще зробити і передаєте це забудовнику, щоб він усунув. По термінам це буває по-різному, дивлячись, як будівельники зайняті, як працює забудовник, але це може тривати до місяця, але краще зафіксувати, щоб вони усунули цю проблему. А якщо проблем немає, то я вас вітаю. Тепер можна підписати акт прийому передач і йти до наступного кроку, отримувати право власності і заходити на ремонт.
З практики слід додати, чим вищий клас забудовника із житлового комплексу, то менше недоліків, які необхідно усунути при прийомі квартири. Наприклад, в економ-класі у мене був випадок, що я зафіксував п'ять недоліків, які необхідно переробити, а сусіди знизу зафіксували десять, а в комфорт-класі один, два, а буває і все ідеально. А в бізнес-класі також бувають моменти, але в загальному все краще, ніж в економі. Якщо цей випуск вам був корисним, будь ласка, прокоментуйте, підпишіться на канал, поставте вподобайку, тому що без вашого зворотнього зв'язку я не розумію, чи я корисний для вас. А для того, щоб мій канал зростав, мені необхідна ваша допомога. Підписуйтесь при нагоді, коментуйте, буду за, вам за це вдячний. Якщо вам необхідна допомога прийняти вашу квартиру після забудовника, ви можете звертатись до мене, або якщо вам необхідно також вирішити ваше ключове питання, продати або здати квартиру, або придбати квартиру, також звертайтесь, в мене п'ятнадцять років досвіду, допоможу вирішити ваше ключове питання. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!